Оце, аби дома не сиділося, приїхали побігати Zhykhor Sand Run. Пішли трасу дивитися, де ми будемо бігати. Це я така спортсменка, то Віктор такий спортсмен. Віктор, помаши ручкою. Це наша палка підтримка. Заправляємося вуглеводами перед стартом. Давай, давай, давай! Ура! Коли дистанція зі старту починається зі страждання. Фініш Zhykhor Sand Run. Ну, сорок хвилин не вибіжала, але сорок хвилин двадцять з чимось секунд, це, я думаю, для першого разу я переможець. Віктор, ти вперше на таких змаганнях?
Так.
І як воно? І як воно? Розкажи свої відчуття.
No pain, no gain.
Є! Я теж вперше, мені дуже сподобалося, а хто не приїхав, той слабак.